Служба охорони праці Вільногірського гірничо-металургійного комбінату державного підприємства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія» йде в ногу з часом, знайомиться із новаціями у сфері безпеки праці на виробництві та застосовує їх на практиці. Важливість забезпечення безпеки праці неможливо переоцінити, а тому обізнаність у даній сфері являється необхідністю. Різноманітна періодична література та лекції і семінари стають прекрасними помічниками у справі впровадження ефективної системи охорони праці на підприємстві.
Журнал «Охорона праці та пожежна безпека» за офіційної підтримки Державної служби з питань праці України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Федерації профспілок України, Фонду соціального страхування від нещасних випадків розпочав національний тур-марафон реформування системи охорони праці в Україні. Метою заходу, за думкою організаторів, є створення форми діалогу держави з суспільством, платформи для спілкування та обміну практичним досвідом між кваліфікованими учасниками та відомими експертами. Національний тур-марафон відбудеться у семи найбільших містах України – Дніпропетровськ, Харків, Полтава, Хмельницький, Львів, Одеса та Київ. Мені надійшло особисте запрошення на семінар у місті Дніпропетровську, який не випадково було обрано першим у програмі семінарів, адже Дніпропетровщина – регіон промисловців, регіон індустріальний, а тому може бути рушійним у питанні змін у галузі охорони праці. Семінар розпочав свою роботу 29 березня у залі Національного гірничого університету, де зібралося більш ніж 400 спеціалістів різних підприємств і організацій. Всім бажаючим навіть не вистачило вільних місць, що говорить про великий інтерес фахівців до вирішення проблем охорони праці. Учасники семінару працювали за наступною програмою. Розгляд сучасних проблем з охорони праці у зверненнях читачів журналу «Охорона праці і пожежна безпека», нові принципи державного нагляду за охороною праці, шляхи зниження травматизму на підприємствах Дніпропетровської області, практичні питання з охорони праці Дніпропетровської області, організація громадського контролю за охороною праці на підприємстві та відповіді експертів на запитання учасників семінару. Хочу сказати, що питань у галузі, виходячи із доповідей, накопилося дуже багато, і більшість з них надзвичайно гострі, а саме невизначеність багатьох моментів у законодавстві, затяжні реформи та обмеженість бюджетів. На жаль, не сприяє вирішенню більшості проблем і ситуація в Україні. Бойові дії на Сході, великі інвестиційні ризики для іноземного бізнесу, бездіяльність парламенту. І поки що позитивних зрушень не видно.
Але всі учасники були одностайні у тому, що, незважаючи на труднощі, треба робити все можливе задля створення безпечних умов праці для збереження здоров'я і життя працівників.
Керівник служби охорони праці комбінату Володимир Дрозд особисто приймав участь у тематичному семінарі-практикумі. За його словами, організатори обрали вдалий формат заходу.
Формат першого етапу проекту у вигляді навчальних практичних семінарів було обрано недаремно, адже, спілкуючись один з одним у залі, з експертами, запрошеними до виступів, ми обмінювалися дорогоцінним досвідом та вирішували спільно робочі проблеми. Питань у фахівців з охорони праці до доповідачів було дуже багато. Часом розгоралася жвава дискусія. Я особисто звернувся до технічного інспектора праці профспілки металургів і гірників України Андрія Чайки з проханням, щоб профспілка не допустила прийняття постанови Кабінету міністрів України про скорочення списків номер 1 та номер 2, що обмежить права працівників на пільгові пенсії.
Організатори семінару побудували його таким чином, щоб усі учасники, крім корисної професійної інформації, залишили приємні спогади по завершенню заходу.
На учасників семінару чекало багато цікавих сюрпризів від організаторів. Один з них – вікторина з охорони праці, в якій я взяв участь та увійшов до топ-десятки переможців та отримав оригінальний подарунок. Додам, що наприкінці семінару учасники і організатори домовилися, що марафон має стати традиційним щорічним заходом, де спеціалісти з охорони праці на максимальну кількість питань зможуть отримати максимум відповідей.